Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Сьогодні я в Аврорі, будемо розглядати акції на кухонні товари. Ось такий вінчик для збивання. Він пластиковий. Зараз на нього діє максимальна знижка. Зараз 9 гривень. Така ємкість скляна для сипучих з кришкою. Її ємкість 750 мл. Зараз 88 гривень. Ось такі пакети на застібці, багаторазові для їжі. Тут в наборі йде 3 штуки. Ось є ось така та ось така з серденьками. Зараз 88 гривень. Ось така глибока тарілка у вигляді рибки, такого голубого кольору. Зараз 59 гривень. Такий контейнер харчовий, пластиковий. Є ще в різних кольорах. Ось такий пудровий та ось такий блакитний. Ще є різні малюнки. Ще є ось такий. Те зараз 14 гривень. Пластикова підставка для бутилок в холодильник. Коштує зараз 29 гривень. Ложка для спагетті. Вона йде силіконова з дерев'яною ручкою. Коштує зараз 55 гривень. Набір шпажок бамбукових, декоративних для коктейлів. В одній упаковці 12 штук. Коштує 9 гривень. А пластикова пляшка рожева з трубочкою та з ремінцем 59 гривень. Контейнер харчовий пластиковий об'ємом 800 мл коштує 29 гривень. Половник кухонний, силіконовий, біленький, коштує зараз 84 гривні. Тієї ж серії лопатка кухонна, також силіконова, коштує також 84 гривні. Форма для випікання силіконова з ведмедиками, тут їх 6 штук, коштує 99 гривень. Така пластикова підставка тримач для кухонних приладів коштує зараз 9 гривень. Такий вінчик для збивання, він на батарейках, є в різних кольорах. Коштує зараз 34 гривні. Таке пластикове кухонне сито для борошна. Тут є отмітки об'єму. Натискаєш та просієш.
Коштує 169 гривень. Сепаратор рідини з мірною шкалою пластиковий. Коштує зараз 49 гривень. Вінчик для збивання напівавтоматичний, металевий. Коштує 55 гривень. Вінчик для збивання кухонний, механічний. Коштує 29 гривень. Чайник для заварювання чаю. Ось такий скляний, прозорий, з ось такою кришечкою. Коштує 289 гривень. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 20 см діаметром. Коштує 339 гривень. Сковорідка пательня з антипригарним покриттям алюмінієва з ось таким розміром. Коштує зараз 499 гривень. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям діаметром 26 см. Коштує зараз 339 гривень. Така бульйониця, вона скляна, її об'єм пів літри. Зараз 59 гривень. Чашка скляна ребриста об'ємом 510 мл. Дуже вона така важкенька. Коштує 64 гривні. Чашка порцелянова об'ємом 360 мл. Так вона виглядає з однієї сторони, так з іншої. Коштує 64 гривні. Стакан зі скляною трубочкою та кришкою. Є в двох кольорах, ось такий і ось такий. Коштує 99 гривень. Дві тарілочки, одна менша, друга більша. Більша об'ємом 24 см, а менша 19 см. Обидві коштують 58 гривень. Шумівка кухонна металева з чорною ручкою. Коштує 74 гривні. Лопатка кухонна металева з чорною ручкою. Коштує 74 гривні. Фольга алюмінієва для запікання 50 метрів рулон. Коштує 159 гривень. Ємність скляна для сипучих з ось такою цікавою кришечкою. Коштує 88 гривень. Набір металевих стопок у чохлі. Їх 4 штучки. Коштують 88 гривень. Набір дитячого силіконового посуду рожевого. Коштує 119 гривень. Ваги кухонні електричні. Вони йдуть на батарейках. Максимальна вага для взважування 5 кг. Тут сенсорне керування. Дається 2 роки гарантії.
Коштують 299 гривень. Ваги кухонні з круглою основою. Максимальне навантаження 7 кг. Вони виготовлені з пластику. В наборі є ще батарейки. Коштують 119 гривень.